Ладно, давай спробуємо.
Скільки в тебе бабла?
У мене дофіга бабла.
О.
Я б'ю людей в чорному, і у мене дофіга бабла із-за цього. А, що таке, Кірюсан? Маєш гроші, але недостатньо тренування? Угу.
Угу.
Недостатньо покращив свої навички?
Тобі треба навички покращити.
I can't believe you done this. <laughs> Так, а, спорядження, пейджер.
Тобі тут розову навичку треба.
Думаєш?
Навички. Навички, да. Бо це його навичка, ухиляння. Тобі треба її підвищити чи щось там, що прокачати.
Висхідний смерч. Прокачуємо. Так. Заряджений кулак. Приріст здоров'я.
Mm.
Щоб хоча б покращитись. Прилив сили.
Головне, щоб у нас гроші лишилися.
У мене одинадцять з половиною лямів.
А треба.
Про що ти?
Скільки треба?
десять тисяч.
Ага, а в нас одинадцять мільйонів.
Да.
То можна хоч то прокачати. Чуєш? Капець.
Ага. Вот штука для ухиляння. Зараз знайду. Ось тут от за два ляма.
Угу. А та, що в кінці, що?
Оце?
Ні, там з тої сторони. Синенька внизу. Там по лінії вниз.
А, оці.
Ні, вниз!
То це не синенька.
Ну, зелененька!
Оце?
По лінії фіолетовій, вниз, сюди, да.
Оце? Вона не відкриється.
А, а чо?
Бо у мене немає рівня майстра на цьому рівні.
А.
Соколиний дух. Залякайте ворога, щоб заповнити шкалу запалу.
О!
Так, хвиля запалу. Збільшує приріст шкали запалу, коли ворог... Коли б'єте ворога.
Може, все-таки по ухилянням треба?
То по ухилянням більше нічого нема.
А зелененький що значить?
Зелененьке.
А той не... Оцей, да.
Рвучий удар. Удар з фінтом.
А.
Жу-бум!
Да, нормас.
Ржобомба, можна сказати.
Можна взяти. Бери.
тридцять мільйонів, що бери?
Серйозно?
Да.
О!
Так, окей. Я непогано так прокачався.
Може, хватить?
Так. О, Кірюсан, маєш гроші і ти в чудовій формі. <laughs> Готовий зайнятися ділом.
Вас.
Так, готовий. Добре, я тоді візьму ті десять тисяч. Слухайте всі, настав час майстрів уникання. Сьогодні мій підмайстер Кірюсан буде боротися проти будь-кого. Одна спроба десять тисяч. Вдарте лише разочок за шістдесят секунд, і ви подвоїте свої гроші.
Треба, щоб попали. А тобі треба, щоб він не попав.
Ага, дайте нам спробувати. Я вже думав, що ви не наважитесь, спершу вступний внесок. Ех, ото буде весело уявити тебе тим хлопцем з роботи, який мене просто вибішує, і пар спущу, і єнчиків зароблю.
Ага. Ти не попадеш, дядя, не попадеш.
Гаразд, удачі, гляньте правила.
Треба, щоб він не попав, і ти, і ти не маєш його бити.
Так, в общем, я не, не маю права бити, да. Гаразд, зоньки, починаємо.
Просто ухилятись.
Ухилятися <laughs> за шістдесят секунд. Беу, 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 беу. Беу, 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 беу. Я дуже бистрий. Я смерч.
Угу.
А, до речі, перший раз, коли я це намагався зробити, я його вдарив е, одразу.
Га?
Я англійські правила тупо не зрозумів.
А. Ну що ж, вроді норм. То на що тобі чуєш?
Бо я став швидше.
Да?
А що ж, ти бачиш мою швидкість?
Ні, він просто медленний. Ха!
Перемога! Ах, навіть ні разу не попав. А ти гарно ухиляєшся. Все ж ця руханка пішла мені на користь. Дякую.
はい。
Гарний бій. Шкода, що удача не на вашому боці. Повертайтеся та пробуйте ще.
Угу.
Гарна робота, Кірю. Ти був невломимий, як вугор.
А.
Претендент також лишився задоволеним. Ага, це пройшло добре. Однак у цьому випадку виграш ставки робота доволі невдячна. От що тобі варто спробувати, то це ухилятися в останній можливий момент. Неймовірне відчуття, коли це вдається.
うん。
Ухилятися в останній момент, кажеш? Вивчено ластівчин дух.
У момент удару ворога натискати А, а напов...
Тисніть.
аби наповнювати шкалу запалу. Це гарна порада, Камочі. Велике дякую. Пробуй якось ще. Щодо виграшу, розділимо внесок у десять тисяч, і я віддаю тобі твою ставку. Тож ось матимеш п'ятнадцять тисяч єн.
うん。
Ми ділимо виграні гроші? Вважаю це платою за суддівство та урок.
Нормально.
Справедливо, як на мене. Далі сто тисяч. Я, я чекатиму.
Можна ще десь побитися і попробувати прокачати, да, типа, цю навичку нову.
Поухилятися. Ага. Ми взагалі-то сюди бігли. Кралю, хочеш гарно провести час? Де вони?
Не знаю.
そんなこと言うなよ。
Збоку тут може.
そんな後でいいだ。
Я щось не можу зрозуміти, звідки це.
Де, де? Ого! Де ви взялися?
Клас, спасибо.
やんのか。さっさ。
Вони просто з ні, з ні звідки вилізли. Ого!
А, почекай.
さっさと来い。
Ухиляйся.
Та я намагаюсь.
さっさと来い。来いよ。
На А.
Я нажав на А. Я нажав на А. А, точно. Я щось тиканув, що ця возможність є. Ой, лол. Це ще що?
Гу!
Окей. Ну, я нажимаю на А, но це не срабатує.
Просто захищайся. Що таке?
Хо! Беу! Беу, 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 беу.
Оу, оу, оу!
Бем!
Ти
Оце відлетів?
Та вообще? Ти взагалі людина?
Так.
Та, тут зверху десь. Може, в машині? Може, оце стоїть? Та що це таке?
<laughs>
Так,
Я майстер ухиляння!
Ого.
У-у-у-у-у-у-у.
Це не ухиляння, це розвал.
Розвалив мордяки. Пау, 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 пау. Беу. Бум! Пушку залетів.
Розбив їх повністю.
Да, відкрий мені нове.
Ой, походу, чуєш, воно якесь жорстке. Я улетіла від нього.
То я і лишив його на слідуще. Так. Блінський, то де воно?
Яміте. Я ж кажу, може, в машині. Оці.
Пусто. Що ж в машині?
Who knows? Ой, алло. Ой, це вона, це вона. Це ця діваха.
Ні, це не вона.
Та це вона, тільки в костюм. Ой, ті.
<laughs>
От падли! Падлюки просто.
Ладно.
Чи не?
Ха! Беу! Беу! Беу!
Ого. Конусом розкекнув.
І просто один бой. Що ти намутила?
Наляпсало.
На тапки, на все. Чому у тебе ці тапки останнім часом не бували? Це жесть.
У всьому були.
Одну хвилинку, будь ласка. М? Що таке? Чи можу я поставити вам кілька запитань?
Ти ще що за перець? Чуєш?
Чш. Особистий обшук, так?
<laughs> Оце підход.
Як вас звати? І чим заробляєте на життя?
Я?
Добре, звати Кірю.
Бізнесмен.
Знаєте, я поспішаю. Так склалося, що останнім часом у цьому районі виникали повні негаразди.
Певні, не гаразд.
Тож, про всяк випадок, чи не проти б ви, аби я перевірив ваші належності?
Може, документ?
Почекай, щас я подивлюся, чи все правильно, бо щось різко дуже зупинилися перегляди.
Ну там йде хоч.
Ну, стрім то йде. Ладно. Так, тож, про всяк випадок, чи не проти, аби я вас перевірив а, належність? Який зв'язок мої речі мають до тутешніх проблем? Розслабтеся, це лише запобіжний захід. Покажете, що носите із собою? Боже, це може тривати вічність. Легше буде показати йому, що в мене є, і покінчити з цим. Гаразд, твоя взяла. Покажу. Що мені віддати?
Що ти покажеш, що в тебе є?
А...
Бляха, я все роз...
Я йому дам Вукуна.
А, давай.
Або татка Ву.
Ні.
Татко Ву лишається, да? Тоді Вукун.
Лукуна давай. Не надо тобі так віддавати.
Як щодо цього? Га? Цілком безпечна річ. Не схоже, що ви носите із собою щось небезпечне.
Вот именно.
Повертаю це вам.
ああ。
Мені нічого ховати. Гаразд. Ну, дякую вам за співпрацю.
Гойня?
Ой, та годі вже, поліцейські постійно зловживають своєю владою. Ви ніколи не задумуєтесь над тим, наскільки це незручно для звичайних громадян.
いや。
Воно може і так, якщо говорити про інших офіцерів, але я не такий.
Розкажеш.
Я займаюся це, цим лише тому, що це єдине, на що я здатен.
До щось. Молодець. Він, він підтвердив то, що він безполезний.
Га? Тобто? Ой, не зважайте, це я тут ставлю питання.
Це я тут ставлю питання.
Та що тут не в'яжеться, я був певен, що у вас було щось серйозне. У мене нюх на такі речі. Хе. Ну, гадаю, твій нюх цього разу тебе підвів. Я так не думаю, моє шосте чуття підказує, що я віднайду щось, якщо копатиму глибше. Навіть не знаю, що казати. Я професіонал в особистих обшуках. Допоки
Ого.
Допоки я не переконаюся, що ви не загроза, я буду і далі допитувати вас.
Коротше, це буде чувак, який стоїть десь ще кожен раз.
Недобре. Ой, та ну, Кірю-сан. Грайте чесно. Це не займе багато часу, я просто хочу бути впевненим. Я здаюся. Гаразд, най буде по-твоєму. Лиш не затягуй з цим. Чудово. Дякую, я офіцер Кікучі. Що ж, тоді до зустрічі.
Дружба.
Да.
Друган тепер став, чуєш?
Дружба з офіцером Пеняй шукай. <laughs> Кікучі.
От дурне.
Взаємодія з ним поступово заповнить шкалу дружби. Ви можете будь-коли переглянути прогрес шкали у меню паузи у переліку звершень. Покращте взаємини з офіцером Кікучі та побачите, що станеться.
Що ж станеться? Він де друганом, що станеться? Я вважаю, це понятно і так.
Так. Ми взагалі там шукаємо.
Вниз іди. А що треба?
Сенрьо.
Проект Сенрю.
Ну це північ.
А треба?
Я не знаю. А разве не схід? Чи теж північ?
Хм. А я і не знаю.
Е, от є ще один про...
Давай сюди тоді.
Можемо просто на сам проспект.
Хіба ти наверх біжиш?
Почекай, я...
Вниз треба.
Та дістав.
Що, вони там когось б'ють.
あんまやりすぎると死んじまうぜ。
Ладно. Поб'ю чуваків ще раз, так уж і бути. Все.
Ме.
Ха! Моя зброя!
Геліком. Що? Геча.
Бем!
Ого! Ого!
Бем!
Нічого собі, дядя, ти що?
<laughs>
Ти що?
Вони налякані, понімаєш?
То там ще стрибають. О-о-о!
Пеу. Пеу.
Оу, так і скальпа зняти можна. Жесть.
А що ж?
О.
Платинову тарілку получив.
Ну ж тобі.
Не знаю.
Я не знаю, як ти, я насипаю чіпси. Може візьмеш, може не візьмеш.
Так. А, вон щось світить.
ん？
А.
А? Це ж... Це хіба не Міна? Її хлопець хоче дізнатися, як вона заробляє так багато грошей.
Вона стоїть біля...
おい。
Привіт! Можна тебе на хвилинку? Ем, так. А ви клієнт?
何？
Що? Клієнт?
うん。
Тільки не кажіть, що ця дівчина справді продає себе. Ти ще поближче до мікрофона постав.
Все.
Ой, вибачте, я помилилась. Ви що хотіли? Ні, мені не варто поспішати з висновком. Спробую підтримати розмову та гляну, чи вдасться дізнатись, чим вона займається.
Це не до мене.
Вибач, це нове для мене. Навіть не знаю, що почати. Можеш розповісти, як це все працює? Ой, то ви новий клієнт. Ось чому ви були м, такі боязкі. Ем, вибачте, справді, вперше може бути соромно і ніяково. Добре. Гадаю, мені вдалося зрушити діло з мертвої точки. У неї менш насторожений вигляд став.
А, а.
Тож, е, що бажаєте? Га? Що ти маєш на увазі? Ну, ем, верх чи низ? Чого ви бажаєте?
何？
Верх чи низ? Верх чи низ? Вона говорить про пози?
А!
Звучить, наче вона дає клієнтам вибір бути зверху чи знизу. Однак мені треба підтримувати цей фарс, аби з'ясувати, чи вона справді продає своє тіло. Тож верх або низ, чому віддаєте перевагу? Середина!
Середина точно не варік. Е, ні-ні-ні.
Верх.
Наверх, це що там?
Ліфон. Е, верх. Верх. Отже, мій лівчик. Зачекайте, будь ласка. Що? Лівчик? Даруйте. Ви ж сказали, що хочете верх, чи не так? Ну, так, сказав. Але чому твоя спідня білизна? Не розумію.
あの。
Вибачте, якщо ви не так зрозуміли, але я займаюсь бурусерою. Бурусерою? Я не знаю такого слова. Це поєднання слів бурума та серафуку. Знаєте, шорти і матроські форми. Дівчата-бурусерки продають спортивний одяг, шкільні форми і багато інших речей, які вони носили. Однак у моєму випадку я продаю лише своє спіднє.
Ти продаєш свою ношену білизну? Хто це купує і навіщо? Навіщо? Мабуть, чоловікам вони потрібна для чогось хтиво. А на що ще? Навіть не хочу думати про це. Гаразд, я зрозумів. Ти ведеш справи з чоловіками, що збуджуються через твою ношену білизну. Не судіть мене! Це ви намагаєтесь купити її.
Я? Та мені пофіг.
Ні, насправді. Якщо ви не збираєтесь купувати моє спіднє, то йдіть геть. Я не хочу стояти тут весь день та розмовляти зі збочинцем.
何？
Що?
<laughs>
Нані. І дивиться, диви на її
То він їй ляпку ще здасть.
вираження. Агоу. М-м.
Все, вона не буде з тобою говорити.
Прекрасно, тепер воно зовсім замкнулося. Але старший тут я. Доведеться поставити її на місце.
<laughs> Ні, последня точно не.
Що, що поганого у тому, аби бути збочинцем?
Не, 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 дядя, точно не. Вона вообще з тобою говорити не буде. Не варто ігнорувати інших отак прямо. Не варто отак прямо.
Понімаєш? Ти не граєш за правилами якудзи.
Я дорослий мужик, правильний, все добре. Так має бути. А?
Що поганого у тому, аби бути збочинцем? А?
Вона ж офігела.
Звичайно, чоловіки, що збуджуються через ношену білизну, напевно, збочинці. І що з того? Хіба вони накоїли тобі проблем?
Вона ж офігела, бач.
У кожного є свої фетиші. Хто ти така, аби осоромлювати інших за те, чим вони насолоджуються?
いや。
Ніхто не має на це права. Ти не можеш судити когось лише тому, що вони не відповідають стандартам сексуальної нормальності суспільства.
Ого! Той аж втік. Ха-ха.
うん。
Ова, щось я переборщив.
Бач.
Гадаю, це лише віддалило її, краще виправити її інакше.
Треба було перше.
Ей, не варто ігнорувати інших отак прямо. Я намагаюся тобі щось сказати. Вдавати, що ти не чуєш мене грубо. Ігнорування може ранити чиїсь почуття, постав себе на їхнє місце. Мені нічого сказати збочинцю.
あ？
Що? Твій варіант неправильний.
А що, той другий?
Да.
А ну фігня.
Краще заспокоїтися, не можна дозволяти старшокласниці змусити мене реагувати бурхливо. До того ж, казати комусь не ігнорувати тебе, коли вони вже це роблять, це марна трата часу.
Ну і фігня.
Це марна трата часу.
А на що тоді вообще цей варіант?
Краще виправити її, інакше.